Слава Ісусу Христу, єдиному Богу, про якого ми співаємо, якого славимо і віддаємо повіки пошану і славу. Незважаючи на такий важкий період, на такий час, і навіть на той момент, що ми зараз маємо час тривоги в Україні, але ніхто не може відмінити цього бажання і цього великого свята, коли люди навертаються до Бога і хочуть служити Йому. Я буду читати текст Божого Слова і дещо пороздумуємо. Це Євангеліє від Матвія, третій розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Слава Богу! Дорогі сестри і брати, я хотів би трошки разом з вами повернутися в цей час, зробити такий маленький екскурс і пороздумувати над деякими речами із Божого Слова. Просто ми можемо для себе уявити, ми можемо собі подумати, як воно могло відбуватись насправді в той час. І коли ми дивимося, то проповідь Івана Хрестителя – це було щось нове. Це була річ, яка була, можливо, незрозуміла в Старому Заповіті. Багато приносилось жертов, багато приносилось різних, звершувалось тих чи інших постанов, букви закону. Але тут є речі, які щось зовсім нове несуть. І декілька таких нових речей, які відбувалися при хрещенні, я хочу звернути на це увагу. Це речі, які потім ще відбувалися, а є одна річ, яка потім так вже не відбувалась. Але потрошку все і по порядку. Іван починає цю проповідь над Йорданом, і до нього йдуть люди, і він їх хрестить. Він звершує оцю річ, яка також була нова в Старому Заповіті. Вони йдуть і хрестяться на покаяння, і він дає настанови одним людям, а другим, третім. Різні категорії людей приходили до нього, і він для кожного має настанову, що він має робити. Але над тим всім люди, які живуть в Старому Заповіті, я можу собі уявити, вони, в них стоїть запитання. Тому що Іван звершає хрещення на прощення гріхів. Це не просто так. Вони привикли, що прощення гріхів відбуваються тоді, коли беруть тварину, коли беруть козла, покладають на нього гріх всього народу і відпускають його в пустиню, і цей козел більше не повертається.
І таке німе запитання, воно, напевно, стояло там в повітрі, його ніхто не давав, ми не бачимо, щоб хтось давав це запитання, але люди думали, де ця жертва, де цей козел відпущення, хто буде приносити цю жертву, тому що без цього вони не розуміли прощення і очищення від гріхів. Але тут в один момент до Йордану підходить Ісус. І коли його бачить здалека Іван, він каже, оце Агнець Божий. Це не просто оцей козел відпущення, який привикли бачити, це знову щось нове, це знову щось інше. Це Агнець Божий, на якого Бог кладе гріх всього світу, на якого не просто тих людей, які тоді каялись, які тоді приймали хрещення, але всього світу, всіх людей, які покаялись до сьогоднішнього дня і ще покаються до закінчення віку, Бог поклав на нього гріх всього світу. Алілуя! І люди дивляться і, можливо, все рівно не розуміють цього проголошення, але це було зовсім нове. Це була революція в розумінні людському, що вже не козел, не тварина, але Син Божий, який є Агнцем Божим, він бере на себе гріх всього світу. І далі цей агнець, він не просто бере гріх світу, не просто прийшов до Йордану і сказав, можете на мене положити цей гріх, і я пішов. Але він в смиренні заходить у воду і йде до Івана Хрестителя. Він показує цей приклад. Він говорить, що так потрібно виконати всяку правду Божу, що це є Божа постанова. І від цих, від цього часу і надальше написано Слово Боже, каже, хто увірує, і не просто увірує, а охреститься, той буде спасенний. І він звершає цю правду, він дає приклад, і він робить знову ж таки нову річ, тому що це агнець, який смиряється до кінця, який смиряється до того моменту, коли стає людиною і стає подібний до людини у всьому подібно до людини, окрім гріха. І він, давши цей приклад, охрестившись Івана Хрестителя, виходить із води. І тут відбулася взагалі унікальна річ, яка не повторювалась після цього, тому що Бог явився для людей на цьому місці в трьох особах. Ісус виходить з води, Дух Божий злинув на нього в вигляді голуба, і голос із неба пролунав, голос Бога Отця, який засвідчив і сказав, це Син мій улюблений, що я вподобав його. Алілуя! Голос Божий з неба, він звучав ще не один раз. Але у такого моменту, коли зразу трійця явилась для людей, це був унікальний момент в історії людства.
І сьогодні, коли зараз через декілька хвилин буде звершатися ця велика торжественна подія, це хрещення, коли кожен, хто заходить в воду, він буде ховати в цих водах свого старого чоловіка і воскресати для нового життя з Ісусом Христом. Я хотів би, щоб для кожного пролунав цей голос в своєму серці, голос Духа Святого. Це син мій улюблений, це дочка моя улюблена, якого я вподобав і простягнув своє благовоління і покликав у свою сім'ю, у свою церкву для того, щоб спасти навіки. Алілуя!
Чи ти віруєш, що Ісус Христос є Божий Син?
Вірую,
Чи ти віруєш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
вірую,
Чи ти обіцяєш служити Йому на все своє життя?
обіцяю.
По вірі твоїй і обітниці твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.